Президент країни агресора Володимир Путін підписав указ, згідно з яким громадяни України, які перебувають на території РФ без законних підстав, зобов'язані виїхати до 10 вересня 2025 року або пройти процедуру, так би мовити, легалізації. Документ опублікували на сайті правової інформації РФ. Відповідно до нього, іноземні громадяни, зокрема українці, які перебувають на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, мають до 10 червня 2025 року пройти медогляд, здати аналізи на ВІЛ та тести на наркотики. Крім того, влада РФ вимагатиме від українців здачі біометричних даних, проходження іспиту на знання російської мови, історії та погашення можливих заборгованостей. Такі вимоги закріплені в указі Путіна від 30 грудня 2024 року. Рішення Кремля посилює тиск на громадян України, які перебувають у РФ, і фактично примушує їх до отримання російських документів або залишення країни.